<laughs> Вишиванка, вона не просто вишиванка, бо десь сьогодні день вишиванки, треба її одіти. Ні. <laughs> Ви поїдьте, я, до речі, з Закарпатської області родом, ви поїдьте туди, хто не знає, то там люди ближе сюди в горах, вони там, ну, вона собі ходить, тому що це її повсякденне. Вони привикли так ходити. А якщо одівати вишиванку, тому що сьогодні день вишиванки, і на другий день зняти вишиванку і робити речі такі, які не треба робити, які не мають бути наразі тими речами, що люди роблять, розумієте? Без якісь там висловлювання або ще щось там. Ну, це не добре, це не гарно. По-перше, це не є добре. Це не є добре.